Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог силає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній. Бог молитви чує і шле тобі спасення. Вже у кожній хаті колядка лунає, воїнів солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса і Марію.
Святий Михаїле, воїне Божий, чи то Україна в війні переможе? Ми чуємо молитви простого народу, до неба підносим дітей гіркі сльози.
На захист щодуху мчимо через хмари, як просить за сина воїна мати, як тяжко дивитись на горе України, так, як і тоді на розп'ятого сина.
Та Божу ми волю невпинно пильнуєм і знаєм, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михаїле, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марії світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово. Народ цей у битві стоїть проти злого. Колись на небі злоба велика повстала, та хто, як Бог, у битві ми стали. Тож Бог з цим народом і меч з ним носить. Все зло згине, бо ось діва сина приносить. Вже різдвяна зірка на небі палає, й маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михайле, що вік тому було про битву у небі. Часи ті минули. Я, правно, вже тут. Разом з орком воюю. Ракет у нас повно. І ядерна зброя. І не починай лиш про Бога співати. Моя тут команда. Вас всіх повбивати. Промив я всім мізки. Моя це година. Що може вчинить тут маленька дитина?
Детина? Какая детина? Ничего не пойму я. Лишь только родилась и с нами воюет? Что это за бредни? Ах, это их мова. Я здесь не пойму ни единого слова. Вообще, если честно, я их не пойму. Ты хочешь добра им, начинаешь войну, а вместо спасибо что слышишь в ответ? Они без России, извините, но нет. Так что, детина, послушать тут надо. Может, если убить, то получишь награду?
Нещасний ти сину сліпого народу, на Бога дитину злі задуми родиш, як Ірод колись, то тепер ти зловіще. Не будь я святий, як тебе Бог не знищить.
Чи чуєте, браття? Вже обстріл стихає, а полем різдвяна колядка лунає.
Чи то я побачив, чи то так лиш здалося, мов там вдалині матір з сином і Йосип.
Ми воїни Божі, за рідну земель, життя ми віддали, щоб рідна Вкраїна жила і процвітала.
Ми з ворогом лютим в невидимій битві, за віру й свободу у вічній молитві. Ми воїни світла, козацького роду, несемо світу вістку та про перемогу.
Син Божий сьогодні у світ появився, бо Бог переміг, бо Христос народився. Живі і здорові, що ви тут нам були. До вас із кутею ми в гості прибули.
Як Діва і Йосип в дорозі з дитятком, так ми до вас нині в це різдвяне свято.
Привезли вам вогник аж із Вифлеєму, як ті три царі, народу своєму. Хай він вас зігріє, мир Божий дарує, хай вся Україна гучно колядує. Чи хто у окопі, чи у теплій хаті, нумо, браття, разом Бога прославляти.
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо у Вифлеємі, в стайні на сіні, Ісус народився, маленька дитина. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі, Богу святому. На